Виконуємо номер 1300 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розкрий дужки і зведи подібні доданки. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Розкривати дужки, перед якими стоїть знак помножити, будемо, використовуючи розподільну властивість множення відносно додавання і відносно віднімання. Помножимо мінус 4 на кожне з чисел в дужках і 6 на кожне з чисел в дужках. Мінус 4 множимо на 7, відняти мінус 4 множимо на 2х. 6 множимо на 3х, 6 множимо на 5. Виконуємо множення. Мінус 4 множимо на 7, це буде мінус 28. Мінус 4 множимо на 2х буде мінус 8х. 6 множимо на 3х буде 18х. І 6 на 5 – 30. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. І далі переписали. Доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними доданками. У нас подібні доданки 8х і 18х. Додамо 8х і 18х і окремо додамо мінус 28 і мінус 30. Щоб звести подібні доданки, достатньо додати їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. Отже, 8 додаємо 18 і множимо на х. Мінус 28 додати мінус 30, це буде мінус 58. 8 додати 18 буде 26. І множимо на х, буде 26х, додати мінус 58. Або можемо записати 26х відняти 58. Завдання друге. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання і відносно додавання. Помножимо 2 на кожне з чисел в дужках і мінус 7 на кожне з чисел в дужках. 2 множимо на а, це буде 2а. 2 множимо на 2b. Додамо мінус 7 множимо на 2а і додамо мінус 7 множимо на 3b.
2а переписали, 2 множимо на 2, 4 буде відняти 4b. Мінус 7 множимо на 2, це буде мінус 14, d на а, мінус 14а. І мінус 7 множимо на 3b буде мінус 21b. Доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними. Подібні доданки у нас мінус 4b і мінус 21b та 2а і мінус 14а. Додамо до 2а мінус 14а, а до мінус 4b мінус 21b. Щоб звести подібні доданки, достатньо додати їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. 2 додаємо мінус 14 і множимо на спільну буквену частину А. Мінус 4 додаємо мінус 21 і множимо на спільну буквену частину Б. 2 додати мінус 14, це буде мінус 12, і множимо на А мінус 12а. Мінус 4 додати мінус 21 буде мінус 25, і множимо на Б мінус 25b. Отримали мінус 12а, мінус 25b. Завдання третє. Помножимо мінус 0,7 на кожне з чисел в дужках і 0,5 на кожне з чисел в дужках. Мінус 0,7 множимо на 3m і мінус 0,7 множимо на 2. 0,5 множимо на 4 і 0,5 множимо на 2m. Мінус 0,7 помножити на 3m будемо мати мінус 2,1m. Мінус 0,7 помножити на 2 будемо мати мінус 1,4. 0,5 множимо на 4 це буде 2, і 0,5 множимо на 2 це буде 1. Отже, маємо мінус m. Доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними. У нас подібні доданки мінус 2,1m і мінус m. Використаємо властивості додавання і до мінус 2,1m додамо мінус m.
Щоб від одного числа тут відняти інше, треба до зменшення додати число протилежне від'ємнику. Отже, будемо мати додати 1,4 і до 1,4 додамо 2. Щоб звести подібні доданки, достатньо додати їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. Отже, мінус 2,1 додамо мінус 1 і помножимо на спільну буквену частину. 1,4 додати 2 – це буде 3,4. Мінус 2,1 додати мінус 1 – це буде мінус 3,1 і множимо на m. І переписали додати 3,4. Отримали мінус 3,1 m додати 3,4. Завдання четверте. Помножимо 4,2 на кожне з чисел в дужках і мінус 2,7 на кожне з чисел в дужках. 4,2 множимо на 5х, 4,2 множимо на 2y. Мінус 2,7 множимо на 3х і мінус 2,7 множимо на y. 4,2 помножити на 5, це буде у нас 21, да на х 21х. 4,2 помножимо на 2y буде 8,4y. Мінус 2,7 множимо на 3х, це буде мінус 8,1х, і тут у нас буде мінус 2,7y. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного дати число протилежне до від'ємника. 2, а 21 у нас х, відняти 8,4y, додати мінус 8,1х, переписали, і додамо 2,7y. Доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними. У нас подібні доданки 21х і мінус 8,1х. Також мінус 8,4y і 2,7y. Для того, щоб звести подібні доданки, достатньо додати їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. 21 додамо мінус 8,1 і помножимо на х.
Мінус 8,4 додамо 2,7 і помножимо на y. 21 додати мінус 8,1. Більше модуль додатнього числа, знак плюс ставити не будемо, знаходимо різницю модулів. 21 відняти 8,1. Це буде 12,9, домножимо на х. 12,9х. Більше модуль у від'ємного числа, ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. 8,4 відняти 2,7 буде 5,7 і множимо на змінну y. Отримали 12,9х відняти 5,7y. Ми розкрили дужки та звели подібні доданки. Номер 1300 виконано.